Минуло ще 3 дні, і зранку брат не вийшов з кімнати. Марія, відчувши, що щось геть не так, пішла провідати його. Вона зупинилася перед дверима, тримаючи в руках невеличкий глечик із теплим чаєм, який він дуже любив, і дещо помітила. На дерев'яному полотні висіла табличка. Написані рівними літерами слова кидалися в очі. Не турбувати. Жінка відчула, як серце гупнуло в грудях і наче облилося окропом. Вона не наважилась постукати. Вона знала Ісуса. Коли йому було важко, він йшов до Отця, але ця табличка, щось було геть не так. Кроки за спиною змусили її обернутися. Він досі там? Пошепки запитав Іван, стурбовано поглянувши на табличку. Марія лише кивнула. Учні поступово підходили, мовчазні й занепокоєні. Петро схрестив руки на грудях, його чоло було насуплене. Він не любив стикатися з тим, чого не міг виправити, а тут почувався безсилим. Ми не можемо просто піти, нарешті мовив він, дивлячись на двері так, ніби намагався силою думки змусити їх відчинитися. Табличка чи не табличка, він наш друг. Але він просить не турбувати, зауважив Фома, погляд якого відбивав сумніви. Можливо, йому справді потрібно бути одному. Мала б не залишила його так, тихо зауважив Іван. І пам'ятаєте її прохання не кидати брата так? Марія мовчки присіла на лаву поряд із дверима, ставлячи на землю глечик, і раптом завмерла, прислухавшись. Глухий схлип, наповнений відчаєм. Марія різко підняла голову, а учні переглянулись. Петро зробив крок ближче, поклавши долоні на двері. Він плаче, прошепотів Андрій. Учні завмерли. Хотілося забігти, проте раптом він не хоче, раптом завжди ці раптом. Марія легенько торкнулася дверей. Рідний, прошепотіла сумно, наче відчувши, чому він плакав. Їм обом було самотньо. Ісус сидів на підлозі, притулившись спиною до холодної стіни. Руки обхоплювали коліна, наче фізично тримаючи біль, але він рвав його на шматки.
Тиша була настільки гучною, що дзвеніла у вухах. Це була не тільки туга за малою, а й глибока самотність, що шепотіла. Ти один, ти заслужив, ти завжди будеш один. Він не міг опиратися більше. Будь ласка, обійміть мене хто-небудь, прошу, шепотів він крізь сльози. Прохання вирвалося назовні, як голубка з ковчега Ноя, бо в ту мить він тонув. Марія почула його шепіт і ввійшла. За нею інші. Рідний мій, прошепотіла вона, впавши на коліна поруч, щоб було зручніше обіймати. Вона притисла його голову до свого плеча, наче сховала, і гладила його спину. Ми тут, рідний, сонечко моє, ти не один, рідний, ми тут. Ти не один, ми прийшли. Шепотіла Марія на вухо брату, а він ридав. Скільки разів він прагнув цих обіймів, а щось у серці скрипіло, що він мав заслужити. І усіх його чудес і безмежної любові було наче мало. Але ні, не мало, не для друзів. Учні стояли на порозі, не вмішуючись. Не з ніяковості, а тому, що Марія вже тримала його, а вони були поруч, як мовчазні свідки того, що він більше не сам.